Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім про гібриди динь, які я посадив. Мабела від Клаус дуже мені сподобалась, це мій фаворит на наступний рік, один з фаворитів, якщо можна так сказати. Вона дуже солодка, дуже сочна. Ну, в принципі, про неї більше нічого не можу розказувати. Даяна F1. Вона чимось схожа на Мабелу, вона дуже соковита і є маленькі фруктові нотки. В принципі, також мій фаворит на наступний рік. Фландер. Фландер від Сінгента. Він дуже по запаху дуже запашний, дуже соковитий, але смак у нього такий собі, не дуже солодкий він. Він помірний. Ну, на наступний рік я буду його садити, це тільки для того, щоб його сушити. Бо для сушки він ідеальний. А так його їсти, ну, на жаль, він мені не дуже подобається. Та, в принципі, всі, хто пробували, сказали, що фландер помірний смак. Далі йде Еммі. Еммі вони ростуть від плюс-мінус там 2,5-4 кг, були навіть 5 кг у мене. Дуже-дуже соковита. Ну і, в принципі, вона відповідає всім стандартам, яким я хотів в себе мати. Анук. Анук – це сортотип медова роса. Дуже-дуже солодка. Всім це подобається. Ну, як я говорив раніше на відео, що дуже по смаку вона схожа на грушу. Також буду на наступний рік садити приблизно десь 250-300 кущів. Танга – це сорт від Solar Sementi. Вона дуже солодка, запашна, але вона не соковита. Вона дуже легка, така текстура, ну, можна сказати, як каша. Але вона дуже-дуже смачна. Мені, в принципі, подобається, всім сподобалась вона. Сара. Сара F1 від Innova Seeds. Вона дуже-дуже солодка, круглої форми, дуже соковита, є маленька кислинка. Маленька, але вона, в принципі, її, можна сказати, не відчувається. Але вона дуже-дуже солодка. Тому рекомендую, хто буде на наступний рік сіяти або садити через саду, рекомендую. Гібрид Кар'єра F1 від компанії Nunhems. Має дуже різкий запах. Взагалі, коли розрізаєте її, дуже запашна вона, також соковита, ну і має легеньку гостроту. Але це, ну, одна з самих фаворитів, які в мене є. Ну, я думаю, що в мене ще Амал, але вона ще дозріває, тому подивимося. Ну, я думаю, що це саме-саме найкраща диня, яка мені взагалі сподобалася. Ну і, в принципі, багатьом. Аліша F1 від компанії Innova Seeds. Вона чимось схожа на кар'єру F1. По смакам дуже-дуже схожа, має легку гостроту. Ну, в принципі, сортотип ананас, тому вони й такі схожі. Дуже гарний і різкий запах, тому рекомендую. Я в майбутньому зроблю рейтинг всіх динь, які я посадив, які по цукристості, по запаху, ну і взагалі по вазі. Тому дивіться, будь ласка, мої майбутні відео. Я думаю, вам буде цікаво, як я буду в наступному сезоні вирощувати баштан.
На наступний рік баштан я буду садити так же само через розсаду, але вже буду використовувати теплицю і в теплиці вирощувати цю розсаду. А також я це буду вам знімати, показувати відео, тому я думаю, це буде для вас цікаво. Які гібриди я буду наступний рік садити? Це буде Кар'єра, це фаворит номер один. Потім Анук. Не фаворит, але в принципі медова роса, сортотип, то мені він дуже сподобався і багатьом кому він сподобався взагалі. Приблизно 250-300 кущів. Подивимося, звісно, як воно буде. Потім Аліша, Даяна і Емі від Innova Seeds. Це одні з фаворитів. І подивимося, звісно, як буде Амал. Амал у мене вже отакі, плюс-мінус там, я думаю, 4,5-5 кг вони вже є. Тому ці єдині буду взагалі садити. Кавуни це Техас, Авалон. Буду також пробувати знову. Цей рік невдалий у мене, звісно, з ними, з цими гібридами. Ну, як є. Бедуїн, звісно, Монро. Топ-Мара я не знаю, тому що ще не куштував його. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є якісь запитання по цим гібридам, пишіть в коментарях, я з радістю вам відповім. Тому, будь ласка, підписуємось на канал, пишемо коментарі, ставимо вподобайки. Ну, звісно, донатимо на Збройні Сили України. Гарної дня вам!